Вивчаємо Конституцію України разом. Сьогодні ми на такому символічному місці, наше українське поле. І дійшли ми до статті номер 107, розділу 5 «Президент України». Що пишеться в статті номер 107? Читаємо. Рада національної безпеки і оборони України є координаційним органом з питань національної безпеки і оборони при Президентові України. Рада національної безпеки і оборони України координує і контролює діяльність органів виконавчої влади у сфері національної безпеки і оборони. Головою Верховної Ради національної безпеки і оборони України є Президент України. Персональний склад Ради національної оборони і безпеки України формує Президент України. Отак от. Ось такі повноваження у Президента України. Без діла не посидить. До складу Ради національної безпеки і оборони України за посадою входять прем'єр-міністр України, міністр оборони України, голова Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ України, міністр закордонних справ України. У засіданнях Ради національної безпеки і оборони України може брати участь голова Верховної Ради України. Рішення Ради національної безпеки і оборони України вводяться в дію указами Президента України. Компетенція та функції Ради національної безпеки і оборони України визначаються законом. Хто з цим згоден? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.